Шандор Варга став восьмим полеглим військовим з угорським корінням. Мукачівець поповнив ряди української армії ще у 2014 році, а після 24 лютого одразу став на захист своєї країни. Розвідувальник 128-ї гірсько-штурмової бригади Шандор Варга народився 6 вересня 1984 року. Загинув 5 жовтня під час виконання службових обов'язків. За словами батька, Шандор був справжнім патріотом. Саме тому і став на захист своєї батьківщини.
Annyira jó ember volt a fiam Sanyika, hogy kevesebb
Мій син Шандор був чудовою людиною. Мало є таких хороших людей.
ember van olyan, nagyon fáj nekem, mert soha erre nem gondoltam.
Мені дуже боляче. Я ніколи не міг подумати про таке.
Soha az életben.
Він багато пережив за 3 роки служби.
Ő már átment nagyon sokat. Eddig is volt 3 évet a katonaságban.
6 жовтня мав приїхати у відпустку, а 5-го це трапилося. Я лише можу сказати, що він для мене не помер.
És most annyira olyan szörnyűség volt, hogy szabadságra kellett, hogy jöjjön a 6-án, és az 5-én történt.
Для мене він живе і надалі, завжди перед моїми очима. Міністерство зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини прийняло рішення про надання допомоги сім'ям полеглих військовослужбовців, представників угорської меншини та тим, які мають угорське походження. Спільну допомогу від міністерства та консульських відділів, які працюють на Закарпатті, передав консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Ласло Куті.
Sajnos az elmúlt időben egyre többször volt alkalmunk ilyen eseményen részt venni.
На превеликий жаль, останнім часом все частіше зустрічаємося з приводу таких подій. Багато полеглих військових угорського походження.
Elég sok magyar nemzetiségű, magyar kötődésű katona vesztette életét a háború során.
Міністерство зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини та дипломатичні представництва прийняли рішення надати матеріальну допомогу сім'ям загиблих угорських військових.
Magyarország külgazdaság és külügyminisztériuma és a kárpátaljai magyar külképviseletek úgy döntöttek, hogy ezeknek az elesett katonáknak a családját lehetőséghez méltán némi anyagi támogatásban részesítjük.
Цим хочемо висловити наші співчуття, щоб трохи зменшити ту велику втрату, яку зазнають сім'ї, де гине голова родини чи син. Водночас хочемо запевнити закарпатських угорців, що Угорщина не забуває про них, і в ці важкі часи ми завжди знаходимося поруч.
Azért érezzük ezt nagyon fontosnak, mert ezzel a módon szeretnénk egyrészt az együttérzésünket is kifejezni.
Ласло Куті додав, що останніми днями отримали звістку про загибель ще двох військових угорського походження.